Доброго дня всім! Нас дуже просять показувати кожного дня нашу Білосніжку. Ось сьогодні вона вже пройшла всі процедури, плаття переділа, так як йодом мажемо шовчики, то міняємо кожен день. Апетит у неї хороший, сон хороший, в туалет ходить сразу у лотки, з цим проблем немає. До неї прийшла ось в гості мишка наша, тут прохладніше. Ось вони обоє лежать. Тільки одна проблема у нашої Білосніжки, вона дуже проситься на вулицю. Вже вивчила, де вхідні двері, сідає, дивиться на ручку дверей і плаче, проситься, що випустять. Но на вулицю її ще дуже-дуже рано. Ще повинна вона витерпіти всю цю критику, потім будемо потихеньку її вигулювати. Вона може сама вже навчиться ходити до нас, так як наш рижик ходить, Мурка. А так всім ми вам дякуємо, що ви цікавитеся, що ви хочете бачити, що ви переживаєте. Всім велике вам спасибі і від Білосніжки, і від всіх котиків.